Слава Україні! З вами Євген Конюшевський, а ви на каналі ібіс Відеоогляди. В сьогоднішньому відео проговоримо про корисні речі для риболовів, які полюбляють ловити мирну рибу. І така корисна річ – це сумка для садка. Від вас от дуже багато запитань, як ти перевозиш свій мокрий садок після риболовлі, тому що не завжди його вдається висушити, да, не завжди в нас багато часу на збори. Також дуже часто рибаки збираються в дощ, тому речі взагалі всі мокрі. А як ви розумієте, вести брудний садок, який дає такий не дуже приємний запах риби, вести його в громадському транспорті або у власній машині, ну це не зовсім гуд. В сьогоднішньому огляді ось така от сумка від торгової марки Brain для транспортування нашого садка. Сумка має об'єм шістдесят шість літрів і має розміри шістдесят на двадцять на п'ятдесят п'ять. Повністю вона використана з матеріалу Єва, всі шви пропаяні, тому ви можете покласти брудний садок після рибалки, закинути це все, закрити на подвійну міцну блисківку і не боятися, що у вас буде в машині десь якась калюшка або неприємний запах, тому що ця сумка створена спеціально, щоб цього всього не було. Також в ній можна транспортувати завдяки великим габаритам не тільки садок, можна транспортувати стіл, голову підсаки. Е, сюди навіть в мене влазить декілька садків. Як ви бачите, сумка дійсно достатньо велика і вміщає в себе все необхідне, не тільки садок, але все ж таки основну функцію вона виконує – це транспортування садка брудного після риболовлі. Всі шви пропаяні, тому ви можете не боятися, що десь щось порветься і витече. Такого не трапиться. У верхній частині у нас знаходиться кришка з подвійною блисківкою, також ручка пластикова, яка застібається в замок, або транспортувати також можна за допомогою ремінця, який повісити собі на плече. Довжина ремінця також регулюється. І так, за допомогою даної сумки від торгової марки Brain, впевнений, що ваш садок буде транспортуватися максимально для вас приємно. З вами був Євген Конюшевський. Обов'язково залишайте коментар під цим відео та напишіть, як же ж ви перевозите свій риболовний садок. І не забувайте підписатися на канал. Слава Україні!